О. Ні, чо? Непогано, друзі, щука. О, ще один. Ні, мотає. Бачите, мотає. Є щука. Друзі, тільки поставив жерлицю і вже спрацювала. Але може це живець. Є, друзі, ще одне спрацювання. Ну, вроді не мотає. Трохи живці великуваті. Ну, почекаємо. Запутало. Ну, жилка то в стороні. Але не мотає. Так, провіряємо. А. <laughs> І бачите, друзі, що збиває живця. І це, мабуть, в мене там така сама щука клювала. Вона слідів, ну, зубів не лише на живцю. Да. Ну нічого, перша покльовка є. Так, друзі, тільки пішов по живця і знову горить. І, до речі, це вже сусідня жерлиця. Треба було, мабуть, живця взяти. Ну ладно. Щойно в мене була покльовка на ту жерлицю невеликої щуки. А зараз на цю щось клюнуло. Так, що, така сама? Ну, так само не мотає. Але так само жилка в стороні. Ладно, почекаємо, бо та не зажерла. Так само стоїть, не мотає. Ну, сподіваюся, де та сама щука. Ладно. Думаю, якщо б там була хороша щука, то вона б вже тянула би. О. Ні, чо? Непогана, друзі, щука. Ну як непогана, така десь до кіла. Так, пролазь. О! Оце вже нормальна щука. Але бачите, так само, як та не мотала. Це вже залікова. Більше кілограма. Так, непоганий початок. І, друзі, навіть не встигаю курточку вдягнути, тільки жерлиці поставив і вже почались покльовки. Подивіться, яка красива. А я думав, що маленька щучка.
А, і проковтнула нормально. Треба йти брати інструмент і швиденько ставити живця. Бачите, дві покльовки буквально за 15 хвилин. Може, в неї зараз саме вихід. Да. Фу. Розмочився. Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо ловити на жерлиці. Приїхав я на ось таке красиве лісове озеро, щоб половити на ньому щуку. Жерлиці я вже виставив, ну і поки виставляв жерлиці, вже отримав дві покльовки. Навіть не дві, а три. Ну, перше щось було незрозуміле, а ось на третю клюнула така непогана щучка. Зараз я її зважу, якщо в мене в безмані не сіли батарейки. Ну і буду пробувати щось ловити на вудочку. Так, ваги працюють. О, рівно кіло 800. Ось така, друзі, щупачка. Майже 2 кілограми. Так, друзі, знову спрацювала ця сама жерлиця, на яку я цю більшу щуку зловив. Бачите, видно, там місце непогане. Зараз, якщо там буде знову щука, то потрібно буде якусь жерлицю ще до неї поставити. Ну, біля неї. Так, так само не мотає. Але і та не мотала. Так, напутала знову. О, блін, вона так напутала, що навіть якщо б захотіла мотати, то не помотала би. Так, що це вона тут понароблювала? Так, зараз тако зробимо. Ось так. Ну, почекаємо, спішити не будемо. Бачите, та так само не мотала. Хоча це, мабуть, холоста, бо жилка недалеко в стороні. Майже під самою лункою. Ну, почекаємо. Спішити нема куди. Ладно, будемо пробувати.
О, є! Є, друзі, щука. Ну ця. Що, теж непогана. Теж залікова. Друзі, на одній жерлиці дві залікові щуки. Так, зараз я ще одну сюди поставлю. Бачите, десь видно в неї тут стежка. О, ця не глибоко проковтнула. Так, я її важити не буду, бо в мене на безмані вже батарейки сідають. Я так ледве його включив, як ту важив. Я її просто замірюю. У мене на цьому безмані є рулетка. Так, спокійно. Так, стій. О. 51 сантиметр. Ну, я кажу, що залікова. Зараз спробую половити на вудочку. Може, вдасться живця підловити. Бо живці вже закінчуються. Почну спочатку з чортика. Якщо не буде клювати, то перейду на мотиля. Тут часом попадає непогана плотва. Тому на мотиля теж можна спробувати. Зараз перевіримо. О, щось або за якусь травинку зацепилося, або була покльовка. Щось незрозуміле. О, є окунець. Ну, цей на живця трохи великий. Є ще один. Так, добре проковтнув. Бачите, є, але потрібно шукати.
О, ще один. Ну, хоч живці підловлю. О, була покльовка. О. Ось бачите, скільки тут всякої гадості на дні. Ну, це такі вже трохи завеликі на живця. Зараз подивимося вже. Мабуть, воду скаламутив, то клювати не буде. О, бачите, клює. Зараз розпалю вогонь, піджару сала. Живця я вже наловив. О, це можна взяти. Тому можна відпочивати. Вон, скільки дров снігом навалило, скільки дарма пропадає.
Ось такий в мене сьогодні буде обід. Сало з ковбасою. Зараз піджаримо. Давно не жарив сало на природі. І ось тільки зимою випала така нагода. Ну, сильно зажарити не буду. Та все, можна їсти. Такий в мене сьогодні буде шашлик. Можна було ще хліба пожарити. А ладно. О, водичка вже закипіла. Зараз поп'ю кави і буду далі ловити. Може, спробую ще на вудочку походити, живця підловити. Взагалі-то по-правильному було б зараз сходити жерлиці попереставляти, але щось не хочеться. Хочеться просто тако спокійно посидіти. В принципі, рибу я вже впіймав, тому відпочиваємо. Проходив біля жерлиці і спрацювала. Не знаю, або налякав живця, та він збив флажка. А може покльовка. Проходив, тільки що провіряв. Ну, живця піднімав кругом, ще траву не затягнув. Ні, мотає. Бачите, мотає. Є, щука. О! Теж непогано. І я її, цю жерлицю, ну, підняв, перевірив живця. Після неї прийшов ще два живця приподняв. І бачите, клюнула. Десь, видно, розшевелив живця. А може ходив десь і налякав. Все, друзі, зараз буду збирати жерлиці і їхати додому. Непоганий такий получився виїзд, як для дикої водойми, 3 залікових рибки – це досить непоганий результат. Зараз ще раз вам покажу свій улов, ну і буду збиратися.
Так, де це вони там? О! Ось таких три гарних щучки мені сьогодні вдалося впіймати. Ось ця кіло 800, ну а ці дві я не важив, але десь кіло 300, може кіло 200. Ну, непогано.